Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні я підготувала добірку, яка, мені здається, є важливою під час повномасштабної війни. В ній я зібрала книги з моїх полиць, в яких тим чи іншим чином розповідається, як наші огидні сусіди заважають нам жити своє життя, заважають нам розвивати своє. Боротьба з ними триває вже не перший рік і не дев'ятий, це наші одвічні вороги, і боротьба продовжується і нині, тому принагідно хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Без вас не було б нас. Перед тим, як ми перейдемо до добірки, я одразу хочу зазначити, що насправді книг про українсько-російські відносини, про війну, про шістдесятників, розстріляне відродження є чимало. Але я зібрала в цю добірку виключно ті книги, які є в моїй бібліотеці. Я думаю, що читаючи ці книги, про які я далі буду розповідати, ми будемо краще розуміти, чому наша русофобія недостатня. Тож, поїхали! Вирішила розпочати з найновішої книги, яка є в моїй бібліотеці «Культурна експансія». Це збірка есеїв від українських авторів та авторок, яка присвячена захиснику України Роману Ратушному та громадському активісту. Він загинув, захищаючи нас на Харківщині. Йому було лише 24 роки. Що таке, власне, культурна експансія? Культурна експансія – це процес повільної і поступової окупації культурного життя Росією. Росія хотіла витіснити все українське в різних сферах життя і заполонити це своїм російським. Власне, їй це в багатьох сферах вдалося, на жаль, і зараз ми з цим всім маємо боротися. Ця книга охоплює дуже широку тематику, в ній можна знайти есеї про такі більш звичні для широкого кола людей, наприклад, про телебачення або про літературу, але водночас є і, наприклад, про архітектуру церков тут згадується, чи про комп'ютерні ігри навіть. Всюди пхала носа свого Росія і насаджувала нам своє, не даючи розвивати наше рідне. Тож, власне, кожен автор в цій збірці пише в своїй манері і різним чином заглиблюється в тематику, про яку розповідає. Деякі есеї читаються дуже швидко і легко, а деякі даються набагато важче, але, гадаю, тут на це впливає власна зацікавленість в певній тематиці. Якщо, до прикладу, мені про літературу читати цікавіше, то і есей, він мені здається більш якимось ближчим до мене, і читається він легше. Якщо комп'ютерні ігри мене не цікавлять, то, звісно, Читається це набагато важче. Або, до прикладу, якщо я не обізнана в якійсь тематиці, як то архітектура, то, знову ж таки, це читається важче. До слова про архітектуру. Тут я прочитала таку цікаву думку, яку навіть занотувала собі, що в Радянському Союзі урядові будівлі сталінські архітектори будували навмисно такими помпезними і величезними для того, щоб на їхньому фоні люди відчували себе дрібними, незначущими і навіть переляканими. Ось так от. Тому варто розуміти, що культурна експансія – це такі речі, про які ми можемо навіть і не здогадуватися, але в комплексі це все працює насправді дуже ефективно. Друга книга повільно перетікає з першої, бо тематика у них схожа про культурну експансію, але у цій книзі Віра Агеєва акцентується саме на літературі за лаштунками імперії. Як говорить нам анотація, в цій книжці авторитетна літературознавиця через призму культурного процесу аналізує український спротив імперії та боротьбу за збереження колективної пам'яті. Отож, це збірка есеїв про українсько-російські відносини. В цій книзі авторка показує, як наші письменники та письменниці були змушені пробиватися крізь, власне, цю культурну експансію російську. І починає вона із Шевченка, Нечуя Левицького, продовжує про Лесю Українку, Франка. І як говорить Забужко в рецензії на цю книгу, що прочитавши «За лаштунками імперії», вам захочеться перечитати українських класиків. І це є чудово. І направду, коли читаєш цю книгу, то там є дуже багато відсилок до творів наших українських авторів та авторок. І якщо ви їх не читали, то пробиратися крізь текст є доволі складно. У цій важливій книзі за допомогою творів наших письменників Віра Агеєва показує, що українська та російська культура ніколи не були схожими, братніми, як це нам насаджували впродовж багатьох років. В цій книзі авторка показує, як нашим письменникам минулого доводилося пробиратися крізь цензуру і в яких обставинах їм доводилось творити пліч-опліч з загарбниками. Ця книга буде цікавою тим, хто цікавиться українсько-російськими відносинами, зокрема в літературній площині, і для тих, хто краще хоче зрозуміти відмінності в цінностях в цих двох культурах, які є, звичайно, величезними, і Віра Агеєва на конкретних прикладах це показує. Наступна книга, про яку хочу розповісти, це «Світлий шлях» Станіслава Асєєва «Історія одного концтабору».
Станіслав Асєєв – це український журналіст, який 28 місяців перебував в концтаборі ізоляції, який знаходиться в тимчасово окупованому Донецьку. Книга випущена в 2020 році. Частина тексту тут подана українською мовою і з іншої сторони аналогічний текст російською. Станіслав Асєєв писав цю книгу, роблячи замітки ще коли перебував в ізоляції, а частину вже дописував зі спогадів після звільнення. В ній автор розповідає в 23 розділах свою історію перебування в концтаборі, починаючи з свого прибуття, і так він поступово розповідає про тортури, про голодування, про свої емоції, свій моральний стан, все, що він відчував, перебуваючи в ізоляції, і завершує, звісно, на щастя, свободою. Ця книга – це документальне свідчення злочинів, учинених щодо нього та інших полонених. Ізоляція була створена в 2014 році після захоплення українського Донбасу, і вона ще досі функціонує. У цій книзі Станіслав Асєєв описує справді жахливі речі, як йому довелось пережити і фізичні, і психологічні тортури. І також він пробує аналізувати те, як психіка адаптовувалася до цих всіх жахіть, в яких він перебував 28 місяців. Звісно, читати про ці всі жахіття нелегко, тим паче в нинішніх реаліях біль, страх, розпач. Всі ці емоції ви будете відчувати, читаючи цю книгу. Наступна книга, про яку хочу розповісти, це «Архіви КГБ». Я її ще не читала, вона нещодавно поповнила мою колекцію, але хочу за неї взятися. Це реальні історії українців з 30-х до 80-х років ХХ століття, які мали справу з органами державної безпеки в радянській Україні. Автор цієї книги Едуард Андрющенко – це український історик, а також ви могли його бачити як головного редактора популярного YouTube-каналу ВОЗ. Ці всі історії Едуард знаходив в архівах і з року в рік писав ці історії для українських та закордонних видань, а потім зібрав їх під однією обкладинкою, власне, у цю книгу. Це вже її другий тираж, вона стала доволі популярною. Героями цих історій стали видатні митці та цинічні вбивці, агенти та чекісти, втікачі та шпигуни. Як читаємо в анотації, всі ці епізоди дозволяють краще зрозуміти складне і повне протиріч життя українців в умовах радянського тоталітаризму. Ця книга має майже 400 сторінок, і все це цікаві історії зовсім з різних періодів про різних людей, які автор знайшов в розсекречених архівах КГБ, і це подано не якимись канцеляризмами і складною і нецікавою мовою. Переписано все на такий доволі живий манер, тому має читатись доволі легко. Для більшої наочності, яка ця книга, хочу розповісти історію, яка, як я прочитала в одному з інтерв'ю, найбільше здивувала автора цієї книги. З неї, власне, він і розпочинає цю книгу. Отож, відбувалося в 30-х роках ХХ століття все це, тоді, коли були активні якраз сталінські репресії, одним із ворогів Радянського Союзу був Лев Троцький. І ось в газеті Компартії виходить публікація, в якій розповідається про нове підприємство на Дарниці, і в рамках цієї публікації є світлина, на якій просто там кілька дерев, корпус цього підприємства, і хтось в цих гілках дерев розгледів обличчя Троцького і сказав, що це все зроблено навмисно. НКВД порушило справу, заарештувало фотографа і художника, який займався ретушуванням. Якщо художнику пощастило і він вижив, то фотографа розстріляли як польського шпигуна. Пізніше ця вся справа розвалилась, бо почалось послаблення репресій. Тобто, ви уявляєте, вони вважали, що цей фотограф, він був прихильником Троцького і з метою агітації з гілок склав його портрет. Хоча ви можете ось поглянути на цю світлину і, ну не знаю, <laughs> я взагалі там не можу уявити, де може бути цей портрет. У цій книзі автор не намагається давати якихось чітких оцінок, він хоче, аби висновки залишались за читачем. Як я вже згадувала, я ще не добралася до неї. Якщо ви вже читали, то дайте мені знати в коментарях, як вам. Наступна книга, про яку хочу розповісти, це «Я змішаю твою кров з вугіллям». І насамперед хочу сказати, що мені подобається, як ця книга виглядає ззовні, як вона виглядає на моїх полицях. Дуже красиво. Отож, про що ця книга? Автор цієї книги відправився в подорож українським Донбасом, він відвідав 6 міст на Донеччині та Луганщині і намагався, як вказано тут, зрозуміти український схід. Він досліджував тогочасне життя цих міст, а також знаходив історії, заховані в архівах. Варто зазначити, що їздив у цю мандрівку автор у 2016 році. З того часу, звісно, чимало чого змінилося. І як сам автор говорив в одному з своїх інтерв'ю, що за що він би міг покритикувати себе, це те, що він відвідав мало міст і варто було би поїхати у більше міст, аби краще мати ширшу картину. Найважливіше для автора, як він говорить, це було почути місцевих жителів. Знову ж таки, за словами автора, в нього було бажання показати дещо інший досвід. Цитую: «Тут є і голоси шахтарів, і розповідь про похід в музей шахтарської слави, і про зображення образу шахтаря в світовій літературі.
Автор хотів написати художню документальну книгу, тому що художня в тому сенсі, щоб вона мала бути захопливою для читачів, а документальна, щоб передати фактаж. Ця книжка покликана зруйнувати якісь стереотипи, які ще досі існують в українців щодо Сходу, які ніколи там не були, показати, що український Схід – це така ж сама частина України, яка пострадянська, з такими самими травмами, як і всі інші міста нашої країни. Книга вийшла друком у 2020 році, і знову ж таки варто розуміти, що зараз ситуація кардинально інша там, але я гадаю, що для розуміння українського Сходу, його якоїсь певної міфології, стереотипів, яким укутана ця територія України, цю книгу варто прочитати. На Goodreads вона має 4,49. Такий важливий підсумок персонально для мене, про що ця книга, про те, що те, що трапилось на Сході, могло трапитись будь-де. І йдеться не про окупації, а про те, як легко можна маніпулювати людьми, які прагнуть простих відповідей, однозначних відповідей, бо щось ваш світ занадто швидкий, ускладнений і мерехтить. Будь-що повторене і показане може бути втілене будь-де і будь-як. І завершити цю добірку я хочу художньою книгою «Інтернат» Сергія Жадана. Цю книгу вважають доволі знаковою саме на воєнну тематику в Україні. Отож, в ній розповідається про 3 зимових дня на Донбасі в 2015 році. Головний герой цієї книги – це вчитель, який їде забирати свого племінника з інтернату в інше місто. І прототипом цього міста, як я дізналася з інтерв'ю Сергія Жадана, є українське Дебальцеве. У час цієї вимушеної мандрівки головного персонажа українська армія саме покидає місто і його оточують сепаратисти. Автор розпочав писати цю книгу в 2015-му і закінчив у 2017-му взимку. І, як говорить сам Сергій Жадан, чимало історій у цій книзі є невигаданими. Однак історія цього головного персонажа Паші є радше збірним образом, ніж якоїсь конкретної людини. Цей головний персонаж є доволі суперечливим, оскільки він займає таку нейтральну позицію, він хоче зрозуміти, на чиїй стороні його дім, але уникає брати на себе цю відповідальність. Однак жахлива небезпека та пряма загроза життю головного персонажа, вона змінює риси його характеру, формує нові грані. І варто зазначити, що Хоч ми й дивимося на сюжет, наче очима Паші, але оповідь тут ведеться від третьої особи аж до останніх розділів книги. Ну і наостанок хочу похвалитися, що у цій книзі у мене є автограф Жадана, і тепер її ще приємніше мати на своїх полицях. Ну ось і все. Це всі книги, про які я хотіла розповісти у цьому відео. Я намагалась бути лаконічною, аби воно вийшло динамічнішим. Дайте мені знати в коментарях, чи вам було цікаво. А також напишіть про свої улюблені книги на тематику українсько-російських відносин, чи то «Розстріляне відродження», чи то шістдесятників, культурної експансії. Мені буде цікаво прочитати та потім згодом додати в свої хотілки, а можливо і на свої полиці. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!